Кремль покладає великі сподівання на особисту зустріч російського диктатора Владіміра Путіна з президентом США Дональдом Трампом. Свої вологі фантазії Путін озвучив вже дуже давно – поділити світ на сфери впливу. Передусім Росія хоче хазяйнувати у країнах колишнього Радянського Союзу з можливим відновленням цього самого Союзу в перспективі, а також у Східній Європі, країнах, що колись входили до блоку Варшавського договору. В путінських мареннях він щонайменше вважає себе другим Сталіним, тому хоче повністю переглянути світовий устрій, як це колись зробили лідери США, Великої Британії та СРСР у Ялті в лютому 1945 року. І Путін сподівається, що йому вдасться переконати Дональда Трампа, який також схильний до персоналістського стилю правління, розпиляти світ на двох, влаштувавши, так би мовити, Ялту-2. Але очевидно, що нинішня Росія – це не колишня СРСР. Її і близько не можна порівняти з Радянським Союзом ні за військовим, ні за промисловим потенціалами. Тому для Кремля важливо мати сильну переговорну позицію і хоча б на рівних домовлятися з Америкою. Але за рахунок чого? Трамп недаремно тикає Путіна носом в економіку. Росія на даний момент на межі серйозної економічної кризи та гіперінфляції. Армія ж, яка чомусь тривалий час вважалась другою армією світу, знекровлена війною проти України. В Москві розуміють, щоб укласти угоду з Трампом, треба йому щось запропонувати. Росія активно позиціонує себе як агента хаосу. В Москві давно зрозуміли, що якщо не можеш стати сильніше за противника, тоді послаб його. Тому застосовують тактику створення численних точок напруги. Ось ними Росія і спробує торгувати. Почнемо з улюбленої страшилки Путіна – ядерної зброї. Ядерний арсенал Росії не оновлювався з часів СРСР. Ніхто не знає, в якому стані зараз ядерні боєзаряди. Фахівці мають сумнів, що в робочому, однак провокувати Росію і перевіряти це на власній шкірі ніхто не хоче. Власне, цими страхами Путін успішно торгує протягом усіх 3 років повномасштабної війни проти України. Однак Трамп уже встиг нагадати Путіну, що США також мають чим потрусити перед носом Росії. Ще один предмет торгу – це заручники. Росія та за її вказівки Білорусь влаштували справжнє полювання на іноземних громадян, які мали необережність лишитись у цих країнах жити та працювати, або приїхати як туристи. Іноземців затримують під будь-якими приводами і фабрикують проти них кримінальні справи. Причому роблять це цинічно і неприховано, щоб ні у кого не виникало сумнівів, що іноземців саме взяли в заручники. Американці та європейці навіть попередили своїх громадян утриматись від поїздок в Росію та Білорусь. Путін знає, що західні країни боротимуться за своїх громадян, а значить, ними можна торгувати. До заручників Кремля також можна віднести російських опозиціонерів, які сидять в тюрмах, а також українських військових та цивільних, захоплених під час війни і яких утримують у нелюдських умовах.
Трюки із заручниками часто ставали Кремлю у нагоді. Завжди можна випустити кількох нещасних, як нібито жест доброї волі, і таким чином покращити свій імідж та мати кращі переговорні позиції. Наприклад, так колись Путін відпустив опального олігарха Ходорковського та учасниць панк-гурту Pussy Riot напередодні Олімпіади в Сочі. Торгівля заручниками також потрібна Москві, щоб визволяти своїх агентів, які зараз влаштовують диверсії у Європі та США. Власне, хвиля диверсій та актів саботажу – це ще один предмет торгу. Росіяни особливо й не приховують, що саме вони стоять за різними небезпечними інцидентами в Європі та США. Вони хочуть, щоб європейці та американці знали, що це наслідки допомоги Україні. Припиніть допомагати українцям, і ми перестанемо вам шкодити. До диверсій можна віднести і російські кібератаки. Інколи вони бувають доволі ефективними і приносять багато шкоди. Так, наприклад, у 2021 році російські хакери атакували сервери одного із найбільших у США трубопроводів Colonial Pipeline, а в 2023 році були атаковані американські урядові установи. І хоча Путін заявляє, що такі атаки здійснюють якісь анонімні хакери-патріоти, усі ж і так розуміють, звідки ноги ростуть. Ще один інструмент глобального хаосу, який Росія спробує продати Трампу, це вплив на терористів різного штибу, яких підтримує Москва. Зокрема, Кремль не приховує своїх тісних зв'язків із терористичним угрупуванням Хамас, з яким воює союзник США Ізраїль. А Трамп, власне, обіцяв розв'язати і цей конфлікт. Підтримують росіяни і єменських хуситів, які тероризують цивільні кораблі в Червоному морі, де проходить один із найважливіших торгових шляхів у світі. А безпосередньо російські псевдоприватні військові компанії, які насправді створені головним розвідуправлінням Міноборони Росії, дестабілізують ситуацію в Африці, що також додає клопоту і американцям. Ну і нарешті те, що стосується безпосередньо війни проти України. Путін спробує використати як козир на переговорах сам факт повзучого просування російських військ. Мовляв, у нас все добре, величезні втрати на фронті нам не страшні, ми можемо продовжувати так нескінченно. Щоправда, останнім часом західна преса, яка чомусь до того велася на російську пропаганду і повторювала міф про необмежені військові та мобілізаційні ресурси Росії, стала помічати, що це не зовсім так. Бачать це і радники Трампа. Однозначно, Путін буде намагатися вмовити Трампа, щоб той примусив Україну вивести війська з Курської області. Те, що росіяни вже півроку не можуть вибити звідти ЗСУ – особиста ганьба російського диктатора. В обмін можуть запропонувати звільнити щось незначне, наприклад, місто Вовчанськ на Харківщині та прилеглі території, які росіяни захопили в 2024-му. Звісно, для України це нерівноцінний обмін, але й не факт, що Трамп стане виконувати забаганки Путіна.
А тим більше Україна. Ну і ще один предмет торгу – блокування вступу України в НАТО, натомість дозвіл на вступ у ЄС. Чому Росія не хоче бачити Україну в Північно-Атлантичному альянсі, це ясно. Але чому не проти нашого членства в Євросоюзі? Річ у тім, що Москва сподівається зробити однією з умов мирної угоди відновлення в Україні діяльності проросійських партій, які в перспективі можуть захопити владу, як це сталося в Грузії. Навіть якщо на той момент Україна вже стане членом ЄС, це буде вигідно Кремлю. Адже тоді Україну використовуватимуть як ще один інструмент дестабілізації Євросоюзу, як зараз це роблять Угорщина та Словаччина з проросійськими прем'єрами на чолі. Зрозуміло, що Україна не здасться тільки тому, що так скаже Трамп, але сильно ускладнити нам життя він може. Тому які б зараз вимоги чи пропозиції намалювали в Москві, нам та нашим європейським партнерам важливо переконати нову адміністрацію Білого дому та особисто Трампа, що нічого не можна вирішувати про Україну без України. Інакше програють всі. Ото таке.